Що ви відчуєте, коли десятирічна дівчинка підійде до вас і розкаже, що вночі до неї підійшов якийсь чоловік, зґвалтував її і порізав її груди ножем? З'явився білий на ім'я Якуб. Який мав у будівлі авторитет, коли прийшов цей білий, мені було 10 років. Спочатку обіцяв, що відправить мене до школи, але пізніше почав сексуально домагатися мене. Яхел збирав гроші з європейців у Чехії, і на ці гроші він мав забезпечити дітей з Африки притулком і нормальними умовами для життя. У наділі на ці гроші він купував алкоголь та наркотики. Також посвідченням жертв він накачував дітей з притулку наркотичними препаратами та анально їх гвалтував. І ось свідчення одного маленького. Хлопчика та його батька. І тоді син розповів мені, що прийшов білий чоловік і сказав, що хоче допомогти дітям у школі, але він почав робити дивні речі: Ти його знаєш? Це Якуб. Що він із тобою зробив? Я і мій друг, я какав йому в рот. Він сквалтував мого друга і ця історія показує нам одну відмінну рису Якуба Яхла, яка свідчить про те, що він належить до цілого культу педофілів та садистів, які займаються копрофілією та відточують навички жорстокої маніпуляції. А тепер подивіться ось це відео. Це сторінка Адепта Яхла з наочними доказами того, що вони копрофіли всі там. Дивовижна схожість. Він утік назад до Чехії і став навчатися там в Карловому університеті на секундочку на педагога і почав представлятися як експерт із сект як неочікувано. Напевно, у вас виникло питання: навіщо я це все розказую? і Навіщо нам українцям це знати? Скажу так: антикультова мережа є у багатьох країнах, і їхні адепти є і в нас, в Україні. І цей факт має турбувати кожного з батьків у кожній країні, допоки існує антикультизм.